Демонтаж частини будинку прямо у середмісті. Це один із етапів відновлення багатоповерхівки на вулиці Заріфи Алієвої, 61 в Ірпені.
Першочергова задача в цьому будинку – це демонтаж 9-8 поверху, плит перекриття між 7 і 8 поверхом, ну і демонтаж покрівлі в згорівшій частині, в тій частині, яка зараз розрушена.
Демонтаж тут не з простих. Якби потрібно було знести весь будинок, було б легше і швидше, зізнається підрядник.
Ми кожен день стикаємось з проблемами, які не були виявлені на стадії розробці проєкту, тому трошки демонтаж затримується.
Крихкість конструкцій – одна із таких проблем. Її спричинила велика температура від пожежі, що виникла після прильоту.
Залізобетонні конструкції, які ви бачите, дуже пошкоджені температурою, тому їх доводиться демонтувати дуже акуратно, і в процесі їх демонтажу вони зачасту ламаються. Тому ми це робимо максимально акуратно для того, щоб ми не пошкодили інші поверхи.
Труднощів додає і щільна забудова навколо, тож демонтаж проводять дуже обережно, а отже повільно. Однак підрядник обіцяє впоратись якнайшвидше. Після демонтажу зводитимуть нові стіни, утеплюватимуть покрівлю, зроблять ремонт в місцях загального користування, замінять пошкоджені вікна, утеплять фасад та встановлять пандуси. Якщо не буде затримок із фінансуванням, закінчити капітальний ремонт на Заріфи Алієвої, 61 планують до кінця цього року.
Наразі вже нарешті роботи тривають, звичайно, певні затримки були, але зараз нарешті вже даний проект фінансується.
Цей будинок, як і ще 23 об'єкти в Ірпені, відбудовують за кошти з Фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Наразі роботи повністю завершені на двох об'єктах.
З липня 2023 року було подано більше ніж 30 проєктів, 37, якщо я не помиляюсь, на фінансування. Однак з липня минулого року нових коштів наразі поки що не виділяється, тому ми, як представники влади в місті і так само, як і всі мешканці нашої громади, у яких будинки потребують капітального ремонту, чекаємо додаткового фінансування.